Олю, нещодавно ви приголомшили всю країну своїм новим кліпом, у якому навчаєте сексуальним практикам.
Как же мне с тобой повезло, я закрываю глаза, и мне хорошо. Как же мне с тобой повезло, я открываю глаза, и мне хорошо.
Скажіть чесно, ви вирішили відібрати у мене хліб і звання найсексуальнішої співачки країни?
Ви знаєте, Даринко, не всім так пощастило, як вам. Одним дівчатам такий об'єм сексуальної енергії дан від народження, як це у вас, а інші, як я, маю це напрацювати.
У кліпі ти вчиш жінок, як досягти оргазму, та не один раз нарікаєш на те, що тобі дуже повезло з твоїм чоловіком Юрієм Нікітіним. Скажи, як Юра відноситься до того, що ти фактично розповідаєш, що коїться у вас у ліжку?
У мене це був перший чоловік, я взагалі про себе нічого не знала. В сучасному світові жінка дізнається про себе через кількість різних чоловіків. Це хибний шлях. <laughs> Можна дізнатись про себе, використовуючи а, такі стародавні знання, даоські сексуальні практики, слов'янську ягу, а, тантричні практики. Я, наприклад, починала це робити, не маючи партнера, просто для свого сексуального здоров'я.
Ой, Оля, ти дуже дивуєш мене, навіть я такого не знала. І у чому полягають ці практики?
В вправах є, є якийсь примітивний, як це називається, вумбілдинг. Це такий самий, як бодібілдинг. Бачите, ми з тобою сьогодні знаходимося в жіночій роздягальні спортклубу. Так от, так само, як можна накачати м'язи тут зовні, то можна і внутрішньо накачати ці м'язи. Але це найпростіший шлях. Я, до речі, робила ці вправи вже після пологів других і не доробила, про що шкодую. Через кілька років після цього я практикувала такий є даоський комплекс для жінок, і мені дуже подобалась дельфінія тантра, вона визиває якісь такі дуже незвичні відчуття в тілі.
Мене дуже турбує, чи не боїшся ти, що старша дочка Поліна побачить цей кліп, і як вона відреагує на це?
Я не боюсь цього, більш того, я їй показала. Мій кліп науково-популярний. Слово «оргазм» там це лише медичний термін.